Коли я сьогодні зайшов у павільйон МастерШефа, перше, що в мене всередині, так в мене все перевернулося. Все таке ж саме, як по телевізору, але ще краще. Я хотів би побачити Ектора, тому що він мені компонує як кухар. Я мрію отримати від нього саме білий фартух. Коли дали сигнал заходити до суддів, дуже сильно, скажімо так, земля із-під ніг укотилася, уже ти думаєш, що буде, то буде, сім потов сошло. Перший до мене підходив Ектор. Дуже шокове состояние. Це насправді дуже велика честь для мене. Мене звати Ярослав.
Ajá.
Дуже приємно. Давно мріяв з вами вживу поспілкуватися. Привітався, уже була всередині тіла душевна ейфорія, тому що я ваш фаворит.
Ви мій фаворит?
¿Usted es mi favorito?
Да.
Ви ж так сказали?
¿Qué significa que usted es mi favorito?
А що це означає?
Те, що ви взагалі крутий шеф-кухар, я вами вдохновляюся, готую деякі ваші страви, які ви готуєте.
Тобто я ваш кумир, правильно?
O sea que yo soy su favorito.
Yes, да.
Ah.
Я сам з Полтавської області, з дуже відомого селища, як Диканька. Люблю готувати, працюю пекарем в кав'ярні, випікаю десерти, бісквітні, пісочні тіста.
Ajá.
До цього я працював в різних закладах, це і фастфуд, і всяка там шаурма. Любов до кулінарії я відкрив собі ще з самого дитинства, як я починав із газет, із журналів готувати, особо інтернету не було. Мені це подобалось, з кожним разом все краще і краще получалося.
Ajá, entiendo.
А скільки вам років?
¿Cuántos años tiene usted ahora?
26.
Sobre su novia.
У вас є дівчина?
¿Tiene novia?
Ні, слава Богу.
¿Por qué razón?
А чому, слава Богу?
¿Qué pasó?
Знаєте, в нашому мірі не все так просто. Людям довіряєш, а вони тебе підставляють.
Вона вас зрадила.
Так. Виложила в соцсеті фото, відео з іншим.
Я це побачив, вона думала, що я це не побачу. Я такого не прощаю, я не спілкуюся з тими людьми, хто веде себе по-хамськи.
Ага.
І якщо я навіть в проєкті буду МастерШеф далі участвувати, то я друзів тут не збираюся заводити.
Ага.
Я хочу доказати, що я самостійна лічність. На проєкті всі друг друга готові зливати, аби тільки дойти до фіналу. Тому відкриватися комусь, довірити свої почуття або ще щось я не готовий.